Вражаючим військовим успіхом.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану були повністю знищені. Іран, хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Якщо вони цього не зроблять, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Або буде мир, або для Ірану буде трагедія набагато більше, ніж ми бачили протягом останніх днів.
For forty years, Iran has been sending death to America, death to Israel. They have been killing our people, blowing off their
Поруч був Рубіо і Венс. Білий дім показав, як і де Трамп стежив за ударами США по Ірану. У той час, як американські бомбардувальники атакували ядерні об'єкти, зокрема у Фордо, Ісфахані та Натанзі. Президент США Дональд Трамп і члени його команди перебували в ситуаційній кімнаті. Про це повідомили в Білому домі і опублікували серію знімків в момент атаки. На фото, крім Дональда Трампа, присутні віце-президент США Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, глава апарату Білого дому Сьюзі Вайлз і глава Пентагону Піт Гегсет. Нагадаю, ситуаційну кімнату використовують для оперативного ухвалення рішень з надзвичайних питань усередині країни або ж за кордоном. Лідер демократів у Сенаті вимагає від Трампа пояснень щодо ударів по Ірану. Чак Шумер заявив, що президент США повинен чітко роз'яснити американському народові і Конгресу, якими можуть бути наслідки для безпеки американців. Він також нагадав про необхідність дотримання закону про воєнні повноваження. Шумер наголосив, для того, аби протистояти ядерним амбіціям Ірану, потрібна сила, рішучість, але й чітка стратегія. Про ситуацію на Близькому Сході поговоримо з Олександром Краєвим, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма, викладач Національного університету Києво-Могилянська академія. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день.
Гарячі новини сьогодні, бачите, і ми вас відірвали від вашого вихідного дня, але не можемо не поспілкуватися про те, що відбувається на Близькому Сході. Вступ Сполучених Штатів в конфлікт Ізраїлю та Ірану став сюрпризом. Ну, чому сюрпризом? До того Трамп все ж таки відтягував, уникав прямих заяв про плани Сполучених Штатів. Що ж все ж таки Трампа спонукало? І, можливо, він просто відволікав увагу світу, а операція дуже ретельно готувалася?
Це хороше питання. І, на жаль, Трамп один з тих політиків, яких в цьому плані ну, дуже важко проаналізувати, що є багато підтверджень того, що він абсолютно своє рішення приймав спорадично, непередбачувано. А з іншої сторони, є абсолютно чіткі докази того, що він свого часу дійсно ось таким чином скривав певну інформацію, не давав можливості іншим аналізувати те, що відбувається. А, тому з цієї точки зору Важко зрозуміти, ну, куди воно реально тягнеться, як воно реально робиться і чому було зроблено прямо зараз. Лише декілька важливих пунктів, які насправді можна хоча б якось прорахувати, можна якось використовувати. По-перше, зрозуміло, що така операція була на розгляді, це був один з тих варіантів, який Трампу запропонували, від якого він не відмовлявся. Ми також знаємо, що паралельно до цього був навіть варіант застосування тактичної ядерної зброї у випадку, якщо не вдасться нанести достатньо ефективні удари звичайним озброєнням. Тобто те, що така операція була на столі, те, що це не було придумано буквально за ніч і за ніч було сформовано план ударів, це факт. Це перше. Друге, що важливо сказати, зрозуміло, що е, Трамп, в принципі, схильний бути достатньо жорстким до Ірану. Давайте згадаємо його перший термін, коли так само нібито спорадично було нанесено удар дронами і вбито Касема Сулеймані, одного з командирів корпусу вартових Ісламської революції. Тобто це не вперше, коли Трамп проявляє себе агресивно стосовно Ірану, а отже це, в принципі, щось, до чого він схильний і що він уже в попередній своїй каденції робив. І третій важливий пункт, ми знаємо, що Іра... Ізраїль, точніше, також був прихильником того, щоб США повноцінно вступили у війну. Ми почули вже, як Нетаньяху дуже позитивно говорить про те, що зробили Сполучені Штати, як він каже, це насправді історичне рішення, історична рішучість Сполучених Штатів. Тому тут були і зовнішні чинники, які якби підштовхували Трампа зробити цю операцію. Тому мені здається, що Трамп був у невизначеності до самого останнього моменту, але було більше факторів, які сприяли тому, що він все-таки це рішення ухвалив. Тобто його ці розмови про те, що він це не буде робити, я не думаю, що це був відволікаючий маневр, це насправді була його така певна нерішучість.
Пане Олександре, от все ж таки втручання Сполучених Штатів Америки, це можна вже сказати, що це початок кінця конфлікту на Близькому Сході? Чи це тільки початок?
Я думаю, це початок нового початку, <laughs> говорячи такими медійними термінами, бо насправді треба розуміти, що на цьому фоні вже був виступ а, глави Міністерства закордонних справ Ірану, і він сказав про те, що це дійсно тільки спонукає Іран до активнішої боротьби проти західного, як вони це називають, західного тероризму і імперіалізму. Вони вже самі чітко сказали, що це не відкриває шлях до дипломатії, а навпаки його закриває. Вони чітко проговорили те, що насправді зараз може бути більше терактів, активніше буде працювати Хезболла, очевидно, активніше будуть працювати інші терористичні організації, які знаходяться під контролем Ірану. Очевидно, нам варто очікувати активізації іранських союзників, ну тих же хуситів, тих же країн Перської затоки, які готові з ним співпрацювати. Тобто нам варто очікувати навпаки погіршення безпекової і економічної ситуації, тому що для Ірану це був той сценарій, який не передбачав дипломатії взагалі. На цьому фоні давайте згадаємо, що навіть під час останньої зустрічі європейських дипломатів із Іраном, Іран чітко вказав на те, що він бачить перспективу в тому, що робить Європа. Він бачить перспективу в тих переговорах, які пропонувала європейська дипломатія, об'єднана європейська дипломатія. І він бачив плюси в тому, щоб саме таким шляхом і надалі розвивати цю ситуацію.
Штати обрали зовсім інший підхід. Штати обрали йти самостійно, йти ось таким шляхом, тому ні, мені здається, це точно не пришвидшить закінчення протистояння на Близькому Сході, це просто його розширить, і вплив що на економіку, що на політику буде набагато більш катастрофічним.
А пане Олександре, хто може вступитися за Іран? Чи чекати об'єднання вісі зла?
Поки що я сумніваюся, що, ну, скажімо, це може зробити Росія. Я сумніваюся, що це може зробити Китай, ну, повноцінно, мається на увазі повномасштабно. Те, що вони продовжать з Іраном торгувати, вони будуть йому допомагати обходити санкції, це якби саме собою. Але знаєте, якщо вони не готові були вступити на стороні Ірану в той момент, коли Штати не хотіли цієї атаки, якщо Росія не вирішила не виконувати своє зобов'язання по договору про колективну оборону з Іраном ще до того, як Штати втрутилися, я думаю, зараз в них ще менше причин втручатися, в них ще менше причин бути залученими напряму в цю війну. Тому так вони будуть давати зброю, так вони будуть давати розвідку, вони точно будуть допомагати обходити санкції, але, повторюся, я не думаю, що це буде прямо, як кажуть американці, boots on the ground, тобто прямо війська, які прямо тут присутні і прямо тут допомагають Ірану боротися із загрозою.
Погодьтеся, США продемонстрували, що коли вони зацікавлені в конфлікті, вони можуть так просто взяти і вступити у війну. А яку тінь це кидає на ставлення Трампа саме до війни в Україні?
Ну, це просто показує, як він сприймає Росію. Це чітко показує, що він досі або хоче бути другом з Путіним, або боїться Путіна, або і те, і інше. Це чітко показує, що дійсно країна, яка дійсно володіє найпершим, найбільшим ядерним запасом світу, має вплив на Сполучені Штати, що Штати досі постійно думають про те, що, що Росія може цю ядерну зброю застосувати. Вони дійсно постійно думають про те, що Росія залишається тим самим злим великим Радянським Союзом, і вони не вірять в те, що Росія слабне. Тому, на жаль, це просто вказує на те, що постійне планування стосовно Росії у них залишається на тому рівні, на якому було раніше. Це планування засноване на балансі, це планування засноване на тому, що вони хочуть зберегти цей баланс сил і вони хочуть зберегти оцю певну, не, не те що нейтральну позицію, але позицію, коли їм не треба напряму вирішувати такі складні питання.
Дуже вам дякую. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нас. Я знову вас запрошую до ефірів, ну, тому що багато питань і ну, тема супер широка і супер цікава. Звичайно, якби ми не були теж в це залучені, тому що все одно а, те, що там відбувається, теж і, і має відлуння на нас. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма, викладач Національного університету Києво-Могилянська академія, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую.
Дякую вам.
Ми будемо продовжувати обговорювати цю тему з нашими експертами. І ще одна інформація. США застосували антибункерні бомби і ракети «Томагавк» для атаки по Ірану. Про це повідомив ведучий Fox News Шон Хенніті з посиланням на інформацію, отриману від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. За його словами, США вдарили шістьома бомбами для пробиття бункерів, кожна з яких важить п'ятнадцять тонн. Бомби скинули з американських бомбардувальників невидимок Бі два. Їх Вашингтон застосовував вперше. Водночас Сі Ен Ен з посиланням на джерела стверджує, що для атаки використали дванадцять таких бомб. Це перший відомий випадок застосування таких бомб у бойових діях. Крім того, з підводних човнів США запустили тридцять крилатих ракет «Томагавк» під час атак на об'єкти в Натанзі та Ісфагані. Трамп під час звернення до нації заявив, що три ядерні об'єкти Ірану були повністю і безповоротно знищені. У самому Ірані підтвердили атаки по ядерних об'єктах, однак не уточнюють наслідків. І е, про цю тему і не лише взагалі е, поговоримо з Костянтином Криволапом, аналітиком та авіаційним експертом, якого ми долучимо буквально за декілька хвилин. Ми з ним також поговоримо про запит Дональда, до Дональда Трампа на Петріоти. І, звичайно, хотілося б дізнатися, що це за бомба така. Нагадаю, що її Америка використала вперше. Вона важить п'ятнадцять тонн. Бомби скинули саме з американських бомбардувальників невидимок Бі два. І Сі Ен Ен говорить, що для атаки використали дванадцять таких бомб. Недостеменно, невідомо, наскільки серйозні ураження вони нанесли саме по ядерній програмі, наскільки устаткування було пошкоджено. Вже є інформація, що Іран вивіз це устаткування до того, як Америка втрутилася і почала ось, ось саме наносити такі удари. Невідомо, але будемо бачити далі, все одно ця інформація буде мати витік, і ми точно будемо розуміти, що відбувається. Нагадаю, що сьогодні Америка свою рішучість продемонструвала. Хотілося, щоб вона так само свою рішучість продемонструвала стосовно України, тому що маємо ще більше викликів, ніж Ізраїль, і наша лінія фронту набагато більша, і таких томагавок би нам також, в принципі, вони нам пішли на користь. Будемо сподіватися, що це також буде змінювати хід війни і в Україні. Поговоримо з Костянтином Криволапом, аналітиком і авіаційним експертом. Пане Костянтине, тут у нас була інформація. Вітаю вас. Бачите, я вже вас так долучаю в ефір і вже зразу хочу з вами говорити про це.
Вітаю.
Хочу поговорити з вами про ось ті бомби, які важать аж п'ятнадцять тонн, які сьогодні наробили шуму саме в Ірані. Наскільки вони дійсно смертоносні, наскільки вони могли уразити весь ядерний потенціал, який приховує Іран, і що це за бомби? От розкажіть нам більш детально про них.
Ті бомби, їх там невелика кількість була розроблена, і от таке враження, що майже все, що було в Америці, воно було застосовано. Ну, може, там ще якісь запаси є. Ну, що це? Це так бомба, бомба, яка розроблена для того, щоб пробивати серйозні бетонні якісь укріплення. Бункерна бомба. Вона має велику вагу. Запускається вона з великої висоти. І е, тому її кінетична енергія дуже велика. І вона просто е, все, що під нею, трощить. І е, вона не одразу вибухає, вона вибухає, вибухає тоді, коли її швидкість майже е, вже дорівнює нулю. Ну, тобто сама споруда її зупинила. І от тоді вона вибухає. І оце, що було е, там, вона пройшла, вона викидає на поверхню, і потім в ту ж саму дірку намагається запустити ще одну таку е, бомбу. І от таким чином пробивають е, все, що завгодно. Однієї такої бомби, якщо я не помиляюсь, вистачає для того, щоб пробити скельний ґрунт на глибині п'ятдесят метрів чи шістдесят метрів, щось таке. А оці е, ядерні комплекси, які там е, треба було Фордо знищити, там по різним даним, там від, від сімдесяти до вісімдесяти метрів в скальній породі знаходяться е, це обладнання центрифуг. Ну, судячи з цього, то все виконано, як, як повинно було виконано.
Ну, тобто, якщо не встигли вивести устаткування, то точно воно було знищено. Пане Костянтине,
Ну, якщо навіть вивезли, то його не знайдуть нове місце і туди прилетять. Розумієте, це було саме надійне місце для зберігання.
ну так, розвідка працює, тим більше знаємо, наскільки воно було занурено, наскільки глибоко під землею. Пане Костянтине, поговоримо про Україну і про те, що нам потрібні патріоти. Україна вже офіційно звернулася до команди Дональда Трампа саме з проханням про передачу систем «Петріот». Невідомо, як буде реагувати Америка, чи дійсно останні обстріли спонукають Америку до цього. І от якщо все ж таки вони відмовлять, який альтернативний шлях захисту повітряного простору ми можемо розглядати?
Ну, в короткій перспективі фактично заміни Петріота нема. Ну, сам ті, але вона не працює так, як Петріот, і фактично нема. Про систему ТАД ніхто не казав, хоча там десь рок тому була розмова про те, що не дайте нам ТАД. Ну, я не думаю, що це хтось почує, тому що ТАД, ну, скажімо так, разу десь в три-чотири дорожче, ніж Петріот. Е, е, Україна розробляла свій комплекс кільчень ще там п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Були пропозиції і просили для розробки цього комплексу, який повинен був збивати і балістичні ракети. Тоді просили, якщо не помиляюсь, чи то п'ятдесят, чи то шістдесят мільйонів доларів. Але програма ця не була розгорнута, і вона існує виключно в такому ескізному проєктуванні. Але у нас такі, такі розробки, такий досвід був. Взагалі треба сказати, що в Америці є просто монополія на збиття балістичних ракет. Цю монополію порушив тільки Ізраїль своєю системою Херц три, своєю системою Праща Давіда. Оцими системами він порушив монополію Сполучених Штатів, але зі згодою Сполучених Штатів, тому що Праща Давіда – це спільна розробка американо-ізраїльська. Ну, тобто особливих там шансів поїхати десь купити у нас немає.
Ми знаємо, що запаси в Європі «Петріот» обмежені, а на нові не дадуть, просто так не дадуть безкоштовні. І я знаю, що треба домовлятися, і потім ще в чергу ставати, дуже чекати. Ну, але «Петріоти» нам дуже потрібні, щоб захистити наше небо. Пане Костянтине, що хочу поговорити щодо шахедів. ГУР попереджає, Росія технічно здатна запускати до півтисячі шахедів та дронів-імітаторів за одну ніч. Це рекордна кількість і потенційно новий етап у війні. Чи готова українська П П О до цього сценарію? У нас є півтори хвилинки.
Ну, сказати, що П П О наше готове до таких викликів, то це, мабуть, щось сказати не зовсім коректно, тому що ми бачимо, що Росія, що вона робить. Якщо б ця кількість безпілотників була розпилена на всій території України, то, може, ми з нею ще б мали можливість справитись. Але, зважаючи на те, що вона останній удар по Кременчуку, як було? Взагалі просто повна концентрація, все, що летіло з різних боків, все прилітало туди в одну точку. При цьому, звісно, що засоби ані мобільні вогневі групи, ані гвинтокрили армійської авіації, вони не здатні справитись з такою великою концентрацією. Нам суттєво треба змінювати всю цю концепцію, я про це вже казав неодноразово. І якщо так буде далі, то ми будемо в цьому вже нести серйозні ураження. Ми вже починаємо, а далі, якщо не буде нічого робитися, буде ще гірше. Тому і Берлінська, і Флеш, і Стерненка, вони закликають, вони волають, вони кажуть, треба щось робити. Але поки що, крім не зовсім зрозумілої постанови Кабміна, яка нібито дала можливість, дозволила територіальним громадам займатися своїм захистом. Але більше нічого в цій постанові немає.
Я сподіваюся, що і сьогодні ми були почути з вами. Я рада, що ви долучилися. Щиро дякую. Костянтин Криволап, аналітик та авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую, на все добре.
Щиро дякую. Запрошуємо знову до розмови. Білоруси, якщо ви чекали знак, то ось він. У Вільнюсі на своїй першій прес-конференції після звільнення політв'язень Сергій Тихановський подякував усім, хто боровся за нього, а особливо Дональду Трампу. На думку екс-бранця, американський лідер має таку силу, що одне його слово може звільнити всіх політв'язнів. Колишній кандидат у президенти Білорусі заявив, що зрадниками є всі ті, хто не бореться з режимом Лукашенка. Він зауважив, ні, ні на що не буде претендувати, а лідером білоруської позиції є його дружина Світлана. Нагадаю, Тихановський планував балотуватися на виборах президента Білорусі у дві тисячі двадцятому році. Після відмови виборчої комісії кандидатом стала його дружина, а Тихановського затримали. Наступного року білоруський суд присудив йому вісімнадцять років в'язниці за організацію масових заворушень.
Я хочу сейчас обратиться ко всем белорусам и сказать вам, если вы ждали знак, то вот он. Государства погибают тогда, когда не могут более отличить дурных людей от хороших. Что произошло со мной? Обвинение, выдвинутое против палача, стало приговором для жертвы.
Келих у Мінську, Тихановський на свободі. Про що й поговоримо. З нами на зв'язку Павло Латушко, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, голова Народного антикризового управління. Пане Павле, вітаю вас.
Доброго дня.
Гарні новини і приємно спілкуватися саме з цього приводу. Сергій Тихановський дав першу прес-конференцію після свого звільнення, і він закликав білорусів до боротьби. Чи реально скинути режим Лукашенко саме у нинішніх умовах?
Ну, пры гэтым Сяргей Тыханоўскі кажа пра тое, што э, можа спілкавацца беларускаю ці рускаю моваю, бо як, як...
А лишайтеся обов'язково, ми можемо, ми можемо розуміти одне одного.
<laughs>
Я буду говорити українською, ви білоруською, ми зможемо одне одного зрозуміти, тому я дуже закликаю вас до цього і дуже рада, що ви говорите білоруською.
Цудова, чудова. Э, так, ён адначасова кажа, што без э, таго, каб абрынуць рэжым Пуціна ў Расіі, беларусам будзе цяжка дасягнуць перамо-, перамогі, але гэта не азначае, што мы не павінны э, змагацца. І ён падкрэслівае, што менавіта зараз і паказваючы гэты моцны кулак, трэба змагацца. І ён выказвае вялікую павагу і пашану да прэзідэнта Украіны Уладзіміра Зеленскага. Ён кажа, што э, нельга крытыкаваць прэзідэнта краіны, якая які знаходіцца ў такім цяжкім стане, сітуацыі, калі агрэсія ажыццяўляецца Расіяй супраць дзяржавы. Так што прагучалі словы падтрымкі для украінцаў. Мы разумеем, што у турмах застаюцца тысячы палітзняволеных, як мінімум праваабаронцы кажуць пра тысячы трыста, не менш палітычных зняволеных. Лукашэнка гандлюе жыццямі і здароўем людзей. Ён выпусціў чатырнаццаць асобаў, сярод іх шэсць беларусаў, а восем гэта грамадзяне еўрапейскіх краінаў, Латвіі, Польшчы, Швецыі, іншых дзяржаў. Пры гэтым Лукашэнка працягвае рэпрэсіі. Калі мы паглядзім за апошнія два тыдні, трынаццаць асобаў у Беларусі былі асуджаны па палітычных прысудах. Таксама сёння раніцай мы прачнуліся і пабачылі, што чатырнаццатая асоба, вось дайшлі звесткі з мінулых тыдняў, таксама атрымала палітычны прысуд. Так што чатырнаццаць вызваліў, а асудзіў чатырнаццаць. тысяча трыста не менш знаходіцца ў турмах. Рэпрэсіі не заканчваюцца. Ён працягвае катаваць беларусаў, беларускі народ. Гэта самыя масавыя рэпрэсіі супраць грамадзянскай супольнасці ў гісторыі Еўропы апошніх дзесяцігоддзяў.
Ще давайте поговоримо про пана Тихановського. Він е, заявив, що не збирається претендувати на лідерство білоруської опозиції, що буде підтримувати свою дружину. Чи зміцнить це підтримку Світлани Тихановської серед білорусів?
Па-першае, гэта важная заява, таму што Лукашэнка, я казаў пра гэта ў іншых інтэрв'ю, ён спецыяльна разыграў гэта паліттэхналагічна. Ён вызваліў аднаго з лідараў пратэста дзве тысячы дваццатага года падчас сустрэчы з амерыканцамі, вызваліў восем еўрапейцам, паказваючы еўрапейцам: глядзіце, амерыканцы вызваляюць вашых грамадзян, а вы не ў стане гэта зрабіць. Ён падыгрывае Трампу, адміністрацыі прэзідэнта З Ш А, але адначасова ён разумее, што Ціханоўскі гэта той чалавек, які быў кандыдатам на прэзідэнта, і яго жонка прыняла гэтую эстафету, калі мужа пасадзілі ў турму. Фактычна не дазволілі яму балатавацца, а пазней пасадзілі ў турму. Таму ён як бы спрабаваў стварыць такі канфлікт, штучны канфлікт паміж імі, паміж Светланай і паміж Сергеем, а таксама разлічвае на тое, што Сергей будзе спрабаваць змяніць дзейнасць офіса Ціханоўскай, кабінета ці Каардынацыйнай рады, ці іншых дэмакратычных інстытутаў, які сёння працягваюць змаганне. Але мы бачым з першага інтэрв'ю Ціханоўскага, што ён не збіраецца гэтым займацца, ён плануе актыўную дзейнасць, але ў яго планаў няма дзеля таго, каб змяніць Ціханоўскую. Ён на гэтае пытанне адназначна адказаў: лідар Светлана Ціханоўская. Это зразумела, яна была абраная мільёнамі беларусаў, мае падтрымку, і Ціханоўская сёння заявіла, што мы працягваем барацьбу за вызваленне ўсіх э, палітзняволеных і за новыя дэмакратычныя выбары.
А ви кажете, що він буде е, теж продовжувати діяльність, і серед його діяльності також прозвучали такі слова, що він пообіцяв розпочати стріми, в яких буде детально розповідати про злочини білоруської влади. Що очікувати в цих розповідях?
Я думаю, што гэта будзе праўда, праўда пра тое, што адбывалася ў дзве тысячы дваццатым годзе. Ён сёння пачаў расказваць пра тую сустрэчу вядомую ў турме ка дэ бэ, ка гэ бэ, якая адбылася ў дваццатым годзе, калі Лукашэнка запрасіў шэраг палітычных лідараў, якіх ён ужо затрымаў, на размову. І ён ўжо будзе расказваць праўду, як што казаў Лукашэнка, менавіта як ён хлусіў, хлусіў, як кажа Сяргей Ціханоўскі, пра мільён даляраў, які яму падкінулі, і Лукашэнка ў канцы канцоў прызнаўся падчас гэтай сустрэчы. Я думаю, што он будзе матываваць беларусаў. На сённяшні дзень вельмі важна гэта матывацыя. Пяць гадоў мінула, шмат людзей пацярпела, не менш чым шэсцьсот тысяч, гэта па дадзеных ААН, было вымушана пакінуць тэрыторыю Беларусі, але рэальна гэта значна, значна больш, пад прымусам рэпрэсій унутры, рэпрэсіі па-за межамі Беларусі, гэта экстэрытарыяльныя злачынствы. Таму матывацыя з яго боку патрэбна. Я думаю, што стрымы, актыўная праца з дыаспорай, э, гэта то, это маё меркаванне, зразумела, будзе вырашаць Сяргей, што ён можа ўзяць на сабе і чым ён, напэўна, будзе займацца.
Напередодні Кіт Келлог відвідав Білорусь. От навіщо були Вашингтону переговори з, Лакуш... з, Лак... з Лукашенком? І які цілі переслідують Сполучені Штати Америки? Чи не бояться вони його легітимізувати?
Я думаю, што да, гэта для Лукашэнкі важна. Ён будзе выкарыстоўваць гэта дзеля таго, каб пра яго пачалі казаць у свеце, казаць, што ён нібы змяняе сваю ўнутраную рэпрэсіўную палітыку, але гэта хлусня, таму што я сказаў, колькі людзей э, пачулі прысуды крымінальныя за апошнія два тыдні, рэпрэсіі не спыняюцца, э, так што гэта хлуслівы тэзіс, але Лукашэнка разлічвае, э, вызваліўшы аднаго з лідараў апазіцыі, што нібы гэта змена палітыкі. Не, палітыка не змяняецца. Амерыканцам гэта сустрэча была патрэбна, не думаю, што прыярытэтна па вызваленню палітзняволеных, але я хочу сказаць ім вялікі дзякуй за тое, што яны зрабілі, гэта важна. Жыццё, лёс кожнага чалавека, кожнай асобы, здароўе. Як мы бачым, як катуюць людзей у турмах, Ціханоўскі, мы бачым, як змяніўся, яго нават не пазнала уласная дачка, яна не змагла пазнаць свайго тату пасля пяці гадоў, што зрабілі з ім і з іншымі палітзняволенымі. Але амерыканцы размаўляюць з Лукашэнкам на тэматыку вайны. Яны хочуць, па-першае, даць сігнал Лукашэнку, каб ён не правакаваў сітуацыю з улікам вучэнняў Захад дваццаць дваццаць пяць, не ствараў пагрозаў для Украіны і, магчыма, для балтыйскіх краінаў. Гэта адна з мэтаў.
Пане Павле, від, відновлюємо зв'язок. Ем, нагадаю, що з нами був Павло Латушко, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, голова Народного антикризового управління. Ем, на цьому це вся інформація. На цю, на, на цю мить у мене все. І повернемося вже о п'ятнадцятій. Лишайтеся з Апострофом.